Трам па-па-пам. Ну що, привіт. Вчора до пів одинадцятої ночі сидів з ноутбуком Claude, програмував, незвичні відчуття відчути себе знову програмістом, якісь, ну, умовно, late night, late для мене сесії, але все ж таки, щоб типу, зробити вигляд, що це подкаст про Djinni, трошки спочатку маркетинг. Е, значить, перше, наш S E O-шник, фрілансер, закінчив S E O report, та в якому купа колонок, купа задач, але, але там є одна прям задача, яка, на його думку, типу, може потенційно сильно нам допомогти з S E O-трафіком, це лендінги для пошукових сторінок в пошуку, в вакансіях, тобто, умовно, у нас є там сторінка React вакансій, сторінка, там, не знаю, remote вакансій кого-небудь. От треба визначитись з переліком таких от сторінок, сторінок, типу hard pages, як він їх називає, і їх зробити а-ля S E O-friendly, додати туди, типу, там додаткові тексти, інформацію про Djinni, ну, такі, якби зробити їх лендінгами, от, а решту фільтри залишити як фільтри. От, і тоді є, якби, ну, його теорія в тому, що такі сторінки, на них можна буде привести пошуковий трафік. От, там є купа нюансів, типу, щоб їх там було не занадто багато, не занадто мало. Коротше, це те, що ми будемо робити. І це прям, ну, не, не проста задача. І це, якби, не, не знаю, може, десять відсотків того, що там в цьому доку. Друге, наш, теж готуємося ми до запуску paid компаній, вже там налаштовуємо Facebook-кабінети, аудиторії і так далі, креатив. Вчора там сиділи з, теж з фрілансером, а потім без фрілансерки і брейнштормили різні тексти <laughs> для, для реклами. Зараз я вам почитаю. Так, зараз. Ну, у нас там було багато дивних варіантів. От, бо це брейншторм, правильно. New jobs, new companies, new salary. Або uh, more offers, less effort, try Djinni. Або LinkedIn is old news, Djinni is now. <laughs> Або Djinni, prepare to be amazed. А ще, типа, ми ж на Румунії будемо тестувати. Why chase job chase jobs like a desperate vampire? Let them come to you. Хоча, якщо до тебе приходять вампіри, це якось трошки, трошки того. Tired of blood-sucking salaries. <laughs> Sink your teeth into better offers. <laughs> Even Dracula won't work for peanuts. Get the salary you deserve. Ну, коротше, ви поняли ідею. Your paycheck shouldn't be a horror story. Um, forget LinkedIn. Burn Glassdoor. Join Djinni and take control. The first, зараз the first rule of job search. Don't tell anyone about Djinni. Коротше, подивимось. Я там обрав дванадцять цих ідей. От, З цього лонгліста зробив шорт-ліст. А далі треба зробити картинки. От, і, власне, запускати аудиторії, тестити кампанії. Подивимося, що там буде. От, і загалом я так дивлюсь, що двох, у нас зараз два фронтендера сеньорних, да, і виглядає так, що цього нам мало. Якщо у нас Антон, то один з них, коротше, це, типу, залізає в S E O onboarding сторінки, ми там хочемо теж оновити лендінги і flow реєстрації для кандидатів, flow відгуків на вакансії, там спростити максимально для того, щоб той трафік, який ми сподіваємось, прийде через S E O або прийде з paid за гроші, щоб менше його втрачати, да, там, щоб краще була конверсія, тобто там поприбирати, де можливо friction. А це означає, що, що, ну, коротше, що він буде зайнятий цими, типу, задачами, можна займатися два-три місяці спокійно. Другий наш сеньорний розробник займається мобільним додатком, там, першою версією. Тобто це теж, ну, типу, два-три місяці, щоб щось там вийшло, напевно, притомне. От, і виходить, якби на інші задачі у нас немає нікого, ну, продуктові, да, фронтенд задачі. Тобто, якщо ми там хочемо якісь покращити пошук, покращити якісь інші сторінки, то прямо, ну, або треба перемикатись комусь з цих двох розробників, або, можливо, шукати нового. Ну, не знаю, подивимося, ми ще якби всерйоз це не обговорювали з командою, але, ну, ти бачиш, що не вистачає тобі рук. Е, отже, що я вчора робив до там, одинадцятої ночі? Займався персональним сайтом. У мене є сайт домен maxua крапка com, який я колись купив, п'ятибуквений домен крапка com, прикольний, мені здавалось. І зараз це просто, якщо його вбити в пошук, відкрити, то це редирект на Substack, там де цей подкаст, розсилка, newsletter, але якби, ну, є окремий домен maxua. Коротше, я кажу Claude, давай мені Linktree style сайт, тільки в ретро-дизайні. Я хочу собі на, на персональний блог поставити, на персональний сайт. Воно згенерувало прям з вісімдесятих чи сімдесятих цей чорний фон, зелені літери, ядовитий такий е, колір, і прям термінал, там курсор мігає, і там лінки, ті, що я сказав. Прикольно, але дизайн мені не сподобався. Я думав, що ще можна, типу, спробувати, і врешті-решт е, вирішив на Vim зупинитися, бо, типу, був я колись контриб'ютором Vim, типу, редактор, яким я користувався багато років, і зараз користуюсь. Якщо зараз зайти на maxua крапка com, то ви можете побачити оцей дизайн, який мені Claude згенерував. Там трошки з версткою проблемки, там я не встиг пофіксити, але зато там є перемикач темної теми, світлої теми, яку я сам би не зробив. От, і загалом воно прикольно виглядає. Мені подобається. Але це ще не все. Друга частина, я зараз стараюсь не заходити, не читати новини, там якийсь минулий тиждень, бо прям все погано там з цими новинами. Я такий думаю, окей, я не хочу відкривати, наприклад, Blue Sky і читати, що там ще якась фігня трапилась, але я хочу туди постити якісь лінки чи якісь там думки, поки не забув.
Кажу: "Claude, а зроби мені, типу, інтерфейс, куди я можу, типу, писати в write-only інтерфейс для Bluesky. Типу, в мене буде сторінка, куди я собі пишу текст, і він поститься в Bluesky. І воно реально працює. З першого промпта в мене був, типу, робочий інтерфейс. А потім я ще попросив додати, типу, recent posts. Воно додало, само придумало дизайн, само там показало лайки, типу, коментарі, репости, каунтери. І воно зараз працює. Я через нього там вчора запостив з десяток, напевно, постів, просто щоб потестити. І, власне, це було вдень, а вночі я ще, типу, вирішив додати на сайт, якщо в мене вже є сайт, я вирішив додати туди лінк-блог. Типу там якісь цікаві лінки, які я читаю. Для того, щоб не збирати на нього контент окремо, я вирішив, що я їх буду вибирати з Bluesky. То, умовно, я там все, що цікаво, пощу в Bluesky, і якщо там є лінк, то воно вигрібається і збирається на окрему сторінку на сайті maxua dot com slash linkblog. Воно вже, типу, онлайн. І там просто лінки, які я постив в Bluesky. Тобто не треба читати Bluesky, можна просто відкрити цю сторінку, і там якісь лінки, які мені були цікаві, з моїми коментарями. Прикольна наче ідея. І оце я сидів там до ночі е- і намагався це все зробити. Це було нетривіально, тому що там є скрипт, який треба запускати як build скрипт на Netlify для того, щоб воно викачало лінки з Bluesky. Потім я ще додав автоматизацію, щоб воно час від часу це робило, то навіть коли я не заходжу і не роблю білди, щоб воно через GitHub Action там раз на добу чи два на добу, воно запускалося автоматично і дивилося, чи є там нові лінки, і їх витягувало. Потім я там ще щось хотів пофіксити. Ну, коротше, в итоге я там десь <laughs> півтори години чи дві години просидів, але, але це от давно забуте відчуття, коли ти, типу, програміст і ти робиш сайти в інтернеті. Не створюєш через Webflow, не кажеш іншим програмістам, що зробити, не, знаєш, не, не, не пишеш там десь на Фейсбуку щось готове, а прям береш, деплоїш, налаштовуєш домен, дивишся на build, запускаєш щось в консолі, і в тебе на виході результат. Може, не такий, як ти очікував, але це work in progress. Так що Claude топчик, рекомендую. До речі, як його правильно читати? Claude, Claude? Це ж типа аля на французький манер. Не знаю. Якщо знаєте, пишіть мені в коментарях в Telegram. І до зустрічі за тиждень.